Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ці дні світлого тижня ми майже фізично відчуваємо, як впроваджує нас у новий рік євангельських читань апостол-евангелист Іван Богослов. Він диктував своє Євангеліє вже літньою людиною, але крізь відстань часу і той дуже болючий життєвий досвід, в якому було і переживання смерті свого вчителя, і ув'язнення на Патмосі, він все одно виявляє оті юнацькі почуття, скромність, спостережливість, уважність у слуханні, які дають нам пізнати наймолодшого з апостолів. Дехто із дослідників Євангелія вважає, що він взагалі був підлітком в той час, коли був, прийшов до Ісуса. Він прийшов, власне, напевно, ще туди над Йордан, до Івана Хрестителя. І можна тільки здогадуватися, кого він має на увазі під іншим учнем, який першим, почувши оце ягнятко Боже, що бере на себе гріхи світу, пішов разом із Андрієм Первозваним подивитися, де живе учитель, і послухати його науку. Іван Богослов для нас стає учителем любові, бо саме пріоритетом любові серед усіх християнських почуттів і перейняті сторінки не тільки Євангелія, в якому він описує те, що не сказали інші євангелисти, бо він був, як вважається, останнім серед них, але й в його таких теплих, зворушливих і глибоких посланнях. Саме тому його словами про Слово, яке стало тілом, відкривається для нас вікно у новий період євангельського читання, а водночас у ту суть євангельської доброї новини, яку висловить слово «Бог є любов», апостол, евангеліст любові. І може не випадково саме у день його пам'яті наш дорогий владика Василій прийняв архієрейське свячення. Мені пощастило знати його ще священником, ігуменом Київського монастиря, який перебрав від нього зараз отець Йосиф Щур. Знаю, що перед тим він служив у Золочеві на Львівщині. І саме в той час Золочів став для нас усіх і для греко-католицької церкви, і для автокефальної церкви, яку я тоді знав краще, такою оазою миру і любові. І зараз священники православні Золочівщини згадують із ностальгією часи перебування ігуменом монастиря отця Василя Тучапця, який зумів так налагодити стосунки, що всі радо сходилися на спільні богослужіння, хресні дороги, молебні, панахиди, і не було підстав для якихось протистоянь. До нас, до Харкова, отець Василь Тучапець прийшов як учитель. Він мав добрих учителів, і зараз, коли я торік був у Польщі, то його колишні вчителі по новіціату Василіянському, по монастирю, де він перебував, згадували його із приємною посмішкою, згадували із доброю любов'ю, і знаю, що коли тільки зустрічаються вони із владикою Володимиром, то завжди згадують ті часи із добротою. Владика прийшов до нас уже як сформована людина. І водночас він давав можливість собі вчитися, пізнавати, відкривати для себе новий світ. Тоді здавалося, що його приїзд до нас на Харківщину є такою випадковістю, бо отець Йосафат мав перейти на Закарпаття, з Києва було ближче, але виявилося, що Бог так провадив нашого дорогого владику, що він привів його у краї, в які він потім мав повернутися вже в часи найбільшої кризи. Може, тоді ще у чотирнадцятому році ми не здогадувалися про те, що і наше місто, і цей наш район, Салтівка, стане ареною кровопролитних боїв. Але саме тоді, коли вже перші загрози давалися взнаки на Донбасі, владика Василій приходить сюди, на Салтівку, як архірей новоствореного Харківського екзархату і відразу починає формувати ту атмосферу, яку він зумів зберегти і на Золочівщині, і в Києві, яка твориться зараз довкола цього храму, при якому збираються тисячі людей не тільки щоб отримати матеріальну допомогу, але й отримати підтримку, свідчення їхньої потрібності, пошани до їхньої гідності, свідчення того, що війна не порізнила людей, а навпаки вона вчить нас бути разом, бути однією родиною, яка здатна захистити свій дім. Ми згадуємо сьогодні апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Щойно у Євангелії ми пригадали про ту мить, яка здається неймовірною, наймолодший з апостолів, той, до котрого інші ставилися так трішки зверхньо, поблажливо, як ставляться завжди до молодших дітей у родині, він виявився раптом найстійкішим.
Інші втекли, сховалися, не могли витримати наруги над їхнім учителем. А він був, був при Матері Божій. І почув слова «Оце мати твоя, а Матері Божій оце син твій». І саме цей дар любові, дар смирення перед Богом допомогли йому витримати, не втекти, бути поряд і потім, як говорить нам церковне передання, взяти під опіку Матір Божу. Я сподіваюся, що сьогодні церква, коли проходить ці випробування, вона зуміє прочитати той дар, який нам залишив Іоанн Богослов. Дар буття в важкий момент разом із людьми, співпереживання їхнім турботам. Саме тому, що потрібно зараз нам кожному відчути свою потрібність, те, що ми маємо бути тут на своєму місці, що ми не маємо тікати від загроз, які поширюються ворожою пропагандою. Я дуже сподіваюся, що цей дар любові, який через церкву переходить до кожного з нас, дар, який свідчить нам Іоанн Богослов, який так добре несе в своєму житті наш дорогий преосвященний владика Василій, він стане і для нас дороговказом у тому, як належить нам іти Христовою дорогою у цей час, час важких випробувань, які, однак, віщують нам те, що, склавши гідно свій життєвий іспит, ми зуміємо здобути собі право на дальше вічне життя в небі. Амінь. Христос воскрес!